Я вітаю вас, малята, і запрошую до математичної казки. А ви полюбляєте казки? Ну, звісно ж, полюбляєте, адже казка народилась у сиву давнину. Вона виникла значно раніше, ніж люди навчилися писати, тому їх не могли записувати, а переказували один одному. Згодом ім'я автора забувалося, і казка ставала народною. Казок народних безліч. Частину з них ви, мабуть, їх знаєте, бо їх вам розповідали батьки, бабусі, дідусі, сестрички старші або братики, або їх вам читали, а може, перед сном розповідали у вільний час іще. І нерідко головними персонажами казок бували тварини. А які із них найчастіше стають казковими героями, ми зараз дізнаємося, якщо відгадаємо загадки. Тому слухайте уважно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Ну, звісно, лисиця. Наступна загадка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабенят для своїх малят. Що це таке? Хто це такий? Так, це журавель. Тож сьогодні ми і зустрінемося з героями казки Лисиця та Журавель, де вони нам пропонують пограти, порахувати, згадати геометричні фігури, пригадати кольора, знаходитися, хто ще з друзів них був, хто заховався в лісі. Тому я вам пропоную пограти з ними.
Поселилися якось разом по сусідству лисиця та й журавель, та й почали товаришувати. Одного разу журавель і каже: "Лисичка, ти мені гарна подружка, тож приходь до мене на обід". І пішов він думати та й гадати, чим лисицю буде пригощати.
Саме осінь була, кабаків багато, вирішив він кабакову кашу варити. Почав посуд вибирати, в якому буде подавати. Давайте розглянемо, що в нас стоїть на першій полиці. Так, високий глечик. На другій полиці. Так, горщичок для приготування. І на третій у нас стоїть велика широка макітра. Так, малята. І вирішив він обрати глечик, бо в нього дуже зручно рідину наливати. Який тут глечик найменший? Так, ось цей горщичок. А який найширший? Так, ось ця макітра. А який найвищий? Так, ось цей глечик розмальований. Давайте порахуємо наші глечики. Один, два, три. Який найвищий? Так, третій. Саме його і обрав наш лелека. Пішов гарбузи обирати. Скільки тут у нас гарбузів? Так, один. Ось вона. Так, ось вона цифра один. А тут скільки гарбузів? Знайдіть цю цифру. Так, тут три гарбузи. Ось вона цифра 3. Молодці, малята. Скільки тут гарбузів? Так, ось наша цифра 2. І тут два гарбузи. Молодці, дітки. Наварив лелека гарбузової каші, та й прийшла до нього вже лисичка. Налив він у високі глечики ту кашу, лисиця вже заглядала в той глечик, заглядала, і так, і сяк, та ніяк її не дістала. Так і пішла додому, нічого не з'ївши. Образилась вона на лелеку, вийшла з його будиночку та й хитро так каже: "Ну що ж, любчику, тепер ти до мене в гості приходь". Йшла по дорозі та й вирішила пригощати борщем та компотом. Для борща взяла велику червону каструлю, а для компоту маленьку синю. Почала продукти збирати, із яких борщ та компот буде готувати. Картоплю куди покладемо? Так, в червону каструлю до борща. Яблучко. Так, в блакитну каструлю до компоту. Капусту. Так, в велику червону каструлю до борща. Грушу. В маленьку блакитну каструлю до компоту.
Моркву. Так, у велику червону каструлю до борща. Полуницю. Так, у маленьку блакитну каструлю до компоту. Яка каструля тут червона та велика, в якій ми варили борщ? Так, ось вона. А компот ми варили у маленькій блакитній каструлі. Ось і їжі наварили. Кудись тепер треба налити наш борщ. Подивимось, якого кольору тарілочки в нас тут є. На першій полиці якого кольору тарілка? Так, фіолетова. На другій полиці? Так, червона. На третій полиці? Так, жовта. Скажіть, будь ласка, а ці тарілки глибокі чи мілкі? Так, глибокі. А ось уже й лелека на порозі, лисиця перед ним упадає, просить заходити до хати. Ой, заходь, мій любчику, мій друже, я так намагалася тобі вгодити, і борща, і компоту наварила. Зараз будем наливати та куштувати. Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, в яку тарілку лисиця буде наливати борщ? Так, в глибоку, бо борщ рідкий. А що ми можемо покласти у другу мілку тарілку? Так, кашу або картоплю. А подивіться сюди. А як ви гадаєте, куди лисиця буде наливати компот? Так, дітки, звісно, у цю глиняну чашку. Молодці. Ось насипала вона йому борщу. А борщ рідкий, як наш лелека не намагався щось там вхопити, та нічого в нього не вийшло. Та й компоту він не попив. Провела його лисиця, іде лелека та й сумує. Ходить по болоту сумний. Аж тут його зустріла білочка. Чого сумний, лелеко? Та я посварився із своєю подругою, лисицею, бо вона мене погано дуже зустрічала і нічим не пригощала. Не хвилюйся, білочка каже, давай будемо дружити разом. Давай разом з тобою розберемо гриби та жолуді по корзинкам. Так, куди цей гриб покладемо? В яку корзинку? Так, ось цю, молодці, малята. А цей гриб? Так, ось цю, бо на ньому трикутничок. А цей грибочок в яку корзинку? Так, бо на ньому намальований квадрат. А тепер жолуді розберемо, куди покладемо? Так, у корзинку з трикутничком. А цей жолудь? Так, у корзинку з кружечком. А цей жолудь у корзинку з квадратиком.
Ось і почалася велика дружба між білкою та лелекою. Прийшли вони на лісову галявину, де багато було різних звірів. Давайте подивимося, хто і де з них знаходиться. Хто сидить на деревах? Так, це дятел, сова та білка. Хто сидить біля ялинки? Так, це лисичка. Хто у нас біжить попереду? Так, це ящерка, єнот, їжак та кабан. А хто в нас знаходиться між зайчиком та ведмедиком? Так, вовчик, молодці малята. А хто знаходиться між зайчиком та вовчиком? Так, кріт. Молодці малята. З тих пір дуже часто в лісі бачили білочку та лелеку разом, бо дружити треба вміти.
Мої маленькі друзі, сьогодні до вас завітала казка. Не можемо на світі без казки прожити, тому що вона вчить, як треба дружити, як зло подолати, як хитрих повчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. Тому я гадаю, що сьогоднішня зустріч вам сподобалася з лисичкою та журавлем. Але час наш вичерпано. Я говорю вам пока, до нових зустрічей, заняття закінчилося.